Шановні наші випускники, шановні наші батьки, двадцять четверте лютого стало точкою відліку нашого з вами життя до і після. Мабуть, в самому страшному сні ми ніколи не могли собі уявити те, що діти двадцять першого століття матимуть статус діти війни. Але так склалося. І я дуже вірю в те, що ми обов'язково переможемо. Ми дуже сильна нація, ми дуже сильна країна. І я впевнена, що дуже скоро ми з вами усі зустрінемось. Да, так склалося, що наш навчальний рік ми закінчили не в стінах нашого садочку. Але я впевнена, що настане той час, коли ми обов'язково проведемо з вами наш випускний, коли ми обов'язково кожному з вас скажемо, як ми вас любимо, як ми вас шануємо, як ми вас чекаємо нашої зустрічі. І що казати? Хочеться побажати нам одного – миру і перемоги. Дуже багато наших батьків зараз захищають нашу державу. Серед них дуже багато волонтерів, тому їм всім низький уклін. І ми дуже віримо в вас і сподіваємося на вас. Я сподіваюся на нашу зустріч. Я знаю, що все буде гаразд. Я бажаю вам, щоб ви були всі живі і здорові, щоб у вас все було так, як вам бажається, щоб скоріше ми з вами зустрілись і сказали один одному, яке щастя, що ми з вами одна єдина родина. І я вам хочу сказати, що я завжди залишаюсь для вас двадцять чотири години на добу. Ваша Світлана Вікторівна. Я вас всіх дуже люблю.
Як швидко настали хвилини прощань, минули роки, розставатися час. Тож хочемо, діти, щоб ви пам'ятали, як ми вас дружити, трудитись навчали. Ви вдячними будьте, несіть у життя найкращі думки та свої почуття. Ми вас дуже-дуже любимо. Хай щастить вам у житті.
Вітаю вас, мої любі, з випускним із стін дитячого садка. Нехай дитячий садок залишить у ваших серцях чудові спогади. Нехай попереду вас чекають великі відкриття і щасливі дні. Я бажаю вам щасливого знайомства зі школою, успіхів у навчанні, вірних друзів та здоров'я. Я вас дуже, дуже люблю.
В інстаграм сторінку ми створили, але фото не залили, навіть дописи немає, а усіх же їх чекають.
На сьогодні свято незвичайне, цікаве, сучасне та інстаграмне, і фото, і селфі. Залимо ми, згадаємо садочок, який ми були.
Коли ми маленькими зовсім були, нас тато і мама сюди привели. Ми плакали гірко, не хотіли йти. Садок допоміг нових друзів знайти.
Ми зірвем інстаграм, пам парі-ра-рі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам парі-ра-рі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми на цей біт пишем суперхіт, суперхіт. Рознесем його в небо до орбіт, до орбіт. І ми знімем кліп, щоби ти засліп, ти засліп. На ютуб заєм, як ми видаєм, видаєм. Попадають в топ наші відео в тік-ток. Ви нам тік-так, а у нас все тік-ток. Попадають в топ наші відео в тік-ток. Ви нам тік-так, а у нас все тік-ток. Ми у топ. Ми зірвем інстаграм, пам парі-ра-рі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам парі-ра-рі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам парі-ра-рі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Ми зірвем інстаграм, пам парі-ра-рі-рам. Ми зірвем інстаграм, пам. Інстаграм, лайк, тікток, фейсбук і телеграм. Бачать нас тут і там і пишуть класний комент нам. Лайкають, лайкають, кліпи поширяють. І підписатись на канал теж не забувають. По-по-по, популярні ми артисти. Топ, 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 ми найкращі танцюристи. В нас Мільйони лайків і мільйони репостів. Ми на плаву, і нам це так просто. Ми зірвем інстаграм, бам барі-ра-рі-рам. Ми зірвем інстаграм, бам. Ми зірвем інстаграм, бам барі-ра-рі-рам. Ми зірвем інстаграм, бам. Ми зірвем інстаграм, бам барі-ра-рі-рам. Ми зірвем інстаграм, бам. Ми зірвем. Ми зірвем інстаграм, бам барі-ра-рі-рам. Ми зірвем інстаграм, бам. Ми зірвем інстаграм, бам барі-ра-рі-рам. Ми зірвем інстаграм, бам.
Пам'ятаєш, ми маленькі, просто жах. Нас носили мама і тато на руках.
Привели нас до садочку мами. Ой, було мороки з нами.
Нас навчали одягатись, черевички взувати.
Ложку правильно тримати, кашу їсти, умиватись.
Вчили в різні ігри грати, танцювати і співати.
Тут ми спортом всі займалися, слабких перемагали.
Вчили нас фантазувати, навіть віршики складати.
І ще любити мову українську перечудово.
Тож хай спробують всіх нас не прийняти в перший клас.
Де живуть добро і ласка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть. А любов і ласка у садок ідуть, у садочку, у садочку нас вони живуть. І любов, і ласка, і добро, і Ласка, у садочку, у садочку в нас вони живуть. І добро, і ласка, і добро, і ласка, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
В садку навчились ми дружити,
Садку навчились ми дружити і старших, і малих любити,
гуртом читати, пісні співати, танцювати.
малювати, пісні співати, танцювати. Наш садочок рідний любий, ти виховував і навчав, піклувався та голюбив, лікував, оберігав.
У цій залі, мов артисти, ми охоче виступали, ми розігрували дійства і вірші декламували.
Знаю, що публікувати, нас ідей ще багато, а ми сходом по порядком, щоб розлишити нас хату.
Я крутим дідзем. Буду руку крутить і навіть нові теми на Заведу умить. І з Монатіком запишем супер танцювальний хіт. Про мою роботу школа заговорить усі.
Стати депутатом може, все робити зможе кожен. Буду видний я мужчина з мигалкою машина. Не візьму на душу гріх, розділю бюджет на всіх. Мене будуть поважати і знову-знову обирати.
Ну, що може депутат? Треба бізнесменом стати. У депутата грає прес. Ну, а я на Мерседесі, буде в мене охорона і спецназу хород. У відпустку на Канари жити буду без, без турбот.
Ну, а я скажу вам так. Буде в мене свій літак, мрію президентом стати, за кордон буду літати, міністерством керувати, швидше б вже дорослим стати.
Я хочу бути космонавтом та у космос кораблі водити.
А я вчителем, щоб навчати маленьких діток в світі жити.
Артисткою точно стану я, про це мріє вся моя сім'я.
Мрію стать головою Приватбанку, щоб всю планету здивувати. Купить квиток на міжпланетний тур. Щоб мамі з неба зірочку дістать.
А я стану генералом, буду в армії служити. За моїм першим сигналом все, роб... все буде робитися мить.
Трохи садок покидаєшся, життя наше було тут радісним граючим.
За літом зима пролетіли роки, з тих пір, як прийшли ви сюди, малюки, хоча дитсадок вас чекає завжди, та ви вже щодня не прийдете сюди. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що погоду і негоду дарував тепло усім.
Разом з нами тато й мами заспіваєм пісню гімн, вихователю і няні, любим рідним, дорогим. Щоб чесними й добрими діти росли, щоб зло від добра відрізнити могли. Ви нам відкривали цікаве нове, чим серце маленьке дитяче живе. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тато й мами заспіваєм пісню гімн, вихователю і няні, любим рідним, дорогим. А тепер заспіваємо разом. Спасибі, що затишно нам тут було, спасибі за ласку, добро і тепло, і кожен у серці життя понесе велике спасибі, спасибі за все. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тато й мами заспіваєм пісню гімн, вихователю і няні, любим рідним. Розлучатися нам шкода, залишати рідний дім, що погоду і негоду дарував тепло усім. Разом з нами тато й мами заспіваєм пісню гімн, вихователю і няні, любим рідним, дорогим.
Підросли наші діти, і сум у душі, бо до школи малят проводжає садок, і радість у душі, бо найкращих зірок засвітив наш садок. Діти, пам'ятайте, ви найкращі.